двадцять третього червня у місті Узин відбулось виїзне засідання робочої групи Київської обласної ради по встановленню фактичних обставин роботи спиртового цеху Узинського цукрового комбінату. Причиною даного виїзду стали скарги місцевого населення на значне погіршення екологічної ситуації внаслідок роботи цього цеху. До боротьби з цією проблемою із запалом та попередньою підготовкою приєднався народний депутат України, обраний саме нашим регіоном Віталій Гудзенко.
Цією проблемою я займаюся з перших днів своєї депутатської каденції. Дуже хотів би долучитись до цієї комісії і е, туди долучити всі мої переписки з президентом, з міністром екології, <clears throat> з Генеральною прокуратурою. І там досить багато їх цих звернень. Якщо ми долучимо до вашої комісії, я з задоволенням буду разом з вами працювати в цьому напрямку. Якщо нам це не допоможе, я власне підходив до міністра екології, е, відреагував абсолютно, ну, нормально, нормальний міняємо чоловік, і теж мені обіцяв приїхати сюди, але не сьогодні, бо вони знали, що сьогодні. Власне, підходив до генерального прокурора, до Луценка, зробив йому ще новий вже депутатський запит. Я хотів би офіційно залучити ці звернення, запити, мої, до мене звернення громадян, і готовий співпрацювати абсолютно з усією командою, хто б там не був, і <clears throat> не важно, які там політичні заборони.
Оцінивши ситуацію, декілька слів про майбутні дії сказала представник Київської обласної ради.
Норми.
Я думаю, що тут норми не дотримані, тому що ви самі відчуваєте запах аміака. Тобто тут потрібно перевіряти. Дуже важко говорити, я прошу пробачення.
Мгм. Е, які наступні ваші дії взагалі, яких буде вжито заходів от, е, по усуненню такої проблеми?
Ну, ми зараз повернемося і будемо чітко прописувати заходи в протоколі і визначатися, які ми надалі будемо робити кроки.
Мгм. Ну, після цього взагалі ж до, буде звернення до якихось е, комісій чи, можливо, до правління? к- е,
Ні, звичайно, у нас буде звернення до Центральної, до Державної інспекції України, також звернення до Державної інспекції Київської області. У нас були представники теж сьогодні, звернення до адміністрації Київської обласної, також звернення до Міністерства екології, ну і до Верховної Ради, щоб вжили заходи.
Скажіть, будь ласка, взагалі ця е, проблема, вона не сьогодні виникла. До цього вза- зверталися до вас, е, до вашого е, м, закладу, так? <laughs> Будемо так казати.
Ну, у нас нове скликання, і відразу, коли вже з листопада місяця це питання в нас звучить.
Що ж, у жителів Узина вже є надія, що скоро стане дихати легше. Будемо спостерігати, з якою швидкістю працюватиме бюрократична машина нашої влади.